Усім привіт! Мене звати Іра, дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я відвідувала 2 тижні поспіль магазин Second Hand і хочу показати вам все, що класно я бачила і що придбала для себе. Були такі неймовірні хустинки із шовку. Ось ця дуже мені сподобалась в стилі Гуччі. Обидві я придбала. Попався мені класний лляний костюм. Я шукаю щось схоже для себе на літо, але це, на превеликий жаль, не мій розмір, це XL, такого красивого лососового відтінку. Його одразу, коли я повішала, забрала жінка, вона стояла біля мене і дивилась на цей костюм, мабуть, з надією, що він мені не підійде. Що ж, я дуже рада, що вона його придбала. Цю футболку Versus від Versace я придбала, це вінтажна футболка. Ось така вона цікава, яскрава у сітку. Такого плану речі я купую і одразу перепродаю скупом. Сама я перепродажами майже не займаюсь, тому що це дуже затратно по часу і на даний момент невигідно для мене. Футболку, яку ви бачили від Intimissimi, я придбала для себе. Також придбала такий лонг від Tommy Hilfiger, мені він дуже подобається, простенький, базовий, сірий, з акуратним лого на грудях. Я дуже люблю цей бренд. Також придбала красиву вінтажну блузу від Yves Saint Laurent. Ця блуза є вінтажною, це видно по бірці. Вона, як для вінтажної речі, в дуже хорошому стані. Іде от в таку дрібненьку смужку. Дуже красиве поєднання блакитного і білого. Ще був такий світер від Луїза Черано. Його я не взяла, тому що він, як на мене, видався трішки такий збитий, вже не в дуже хорошому стані, тому я вирішила його залишити, і цей виріз не дуже мені спереду подобається. Завжди беру класні речі для своєї донечки. Цього разу це сукня в єдинорожки від H&M, така піжамка від Zara. Моя мала дуже любить переодягатися, любить речі. І кожен раз, коли я приходжу з магазину, одразу біжить дивитися в шопер, що такого я купила для неї класного. В примірочну я взяла сукню з деніму від Zara, вона з нових колекцій. Розмір L, на мене трішки великувата, але її я все рівно придбала і буду з задоволенням носити з кедами. В цьому сезоні дуже актуальний денім, тому я задоволена цією покупкою. І вже при виході з магазину побачила таку футболку. Це французький бренд Sandro. Проста, лаконічна, біла. Її я також купила.
А це вже інший тиждень. Новий завіз. Скажу вам одразу, цікавого було мало, але все ж таки в дещо мені вдалося купити. Був такий светр від Tommy Hilfiger, на превеликий жаль, в поганому стані, не придбала. Лонг від Levi's також пожовтілий. Блуза від Massimo Dutti дуже красива. Як ви бачите, катишки, тому залишаємо. Ще був верх від піжами від Oysho. Я купувала схожу, можливо, бачили в попередніх відео, лише біла з зеленим, але в набагато кращому стані, тому цю залишила. Були дві непогані блузи від Marc Cain, точніше, одна Marc Cain і інша Луїза Черан, але їх я не придбала, це не мій розмір. Для своєї красуні я купила цей чудовий сарафан від Lacoste. Він мені дуже сподобався, я б хотіла щось схоже знайти для себе на літо. Взуття було дуже багато цікавих моделей. Мені сподобались такі Bally. Це чоловічі туфлі, вони просто в неймовірному стані. Ви просто погляньте. Стан ідеальний і які вони розкішні. Думаю, якомусь чоловіку з невеликою ногою дуже пощастить. І якість, гляньте на підошву, все брендоване, дуже красиві. Жіноче взуття також було непогане. Ось такі сабо. Всередині виконані вони із шкіри, такі м'ягенькі. Думаю, на ніжці будуть супер сидіти. І ще такі були від Clarks, також цікаві. Розмір 37, це не мій розмір, але вирішила вам показати, бо взуття справді класне. І захотілося приміряти мені ще одну сукню з деніму від Zara. Цього разу це вже розмір S, мій розмір. Хороша довжина, красиві рукави, фонарики. Сіла вона на мене дуже добре, але її я не купила, тому що був невеличкий нюанс. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, за лайк і за підтримку. До скорої зустрічі!